Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б з одинадцятого по сімнадцяте вересня нова осіння промгрупа зі знижками. Покривало розміром два метри на два двадцять, мікрофібра Сінтепон за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пряжа сто метрів сто грамів, поліестер сімдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. Короб для зберігання з відділами тридцять два на тридцять два сантиметри висотою десять за сімдесят гривень. Комплект постільної білизни євро. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рушники махрові сімдесят на метр сорок за сто дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець із зав'язками сорок на сорок сантиметрів за сто п'ятнадцять гривень. Ківш алюмінієвий зі скляною кришкою, літр та двісті тридцять мілілітрів триста п'ятдесят дев'ять. Лампа нічник лед сто вісімдесят дев'ять гривень. Сушарка для одягу метр вісімдесят довжиною за чотириста двадцять дев'ять гривень. Серветки автомобільні, розмір тридцять на тридцять сантиметрів тридцять п'ять гривень. Тарілочки скляні, кольорові від Люмінарк діаметром двадцять один з половиною сантиметр тридцять п'ять гривень. Глибока, кругла. Десертна тарілка дев'ятнадцять з половиною сантиметрів за тридцять п'ять. І ще один варіант в таких самих кольорах. Це є кольорова, кругла, діаметром двадцять п'ять сантиметрів, тарілка скляна за тридцять п'ять гривень. Чашки з подвійними стінками на двісті вісімдесят мілілітрів за сто тридцять дев'ять. Кухоль скляний об'ємом двісті вісімдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Дзеркало двохстороннє кишенькове п'ятдесят. Салатник порцеляновий у вигляді тваринок. Діаметр дев'ять з половиною сантиметрів, ціна тридцять гривень. Набір контейнерів харчових п'ять штук різного об'єму чотириста, вісімсот, літр чотириста, два літри триста мілілітрів та чотири літри. Ціна набору двісті сорок дев'ять гривень.
Ємність для сипучих продуктів об'ємом вісімсот сімдесят мілілітрів. Торгова марка Гондол сорок гривень. Каструля із кришкою з жароміцного скла на три з половиною літри триста сорок дев'ять гривень. Чашка керамічна п'ятсот сорок мілілітрів об'єм, такі досить великі, за сімдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Набір іграшок дитячих, що зростають у воді, сорок гривень. Фігурка тварини та кульки. Бомбочка для ванни пінний донатс сто сорок п'ять грамів шістдесят три гривні. Кошик пластиковий на дванадцять літрів сто сорок дев'ять. Гондол. Підставка під гаряче діаметром тридцять вісім сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень. Набір для розпису за номерами. Картина розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів сто вісімдесят дев'ять. Сушарка із бічним кріпленням п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметри сто гривень. Іграшка дитяча м'яка зі звуком. Улюбленець на лежанці сто дев'яносто дев'ять. Вікномий із телескопічною ручкою, довжина двадцять вісім сантиметрів сто гривень. Іграшка дитяча літак сімдесят гривень. Кольори на вибір. Підхват затискач для штор із магнітом. Одна штука сімдесят гривень. Килимок підкладний вологовбираючий для просушування посуду тридцять на сорок сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. Браслети із восьми шармами, намистинками, підвісками сто сорок дев'ять. Стелаж для зберігання речей п'ятирівневий двісті дев'ятнадцять. Ціна акційна. Набір мисок для домашніх улюбленців дві штуки на пластиковій підставці за сто дев'яносто дев'ять. Труси жіночі, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Розміри від ікс ель до трьох ікс ель тридцять шість гривень за штуку. Шкарпетки чоловічі або жіночі середньої висоти три пари за шістдесят гривень з двадцять третього по двадцять дев'ятий розмір. Набір світильників із пультом керування три штуки за двісті сорок дев'ять гривень. Реле захисту від перепаду напруги двісті сорок дев'ять гривень. Стартекс. Кросівки чоловічі з сорокового по сорок п'ятий розмір чотириста вісімдесят дев'ять.
Біоактиватор для септиків та дворових туалетів двадцять п'ять грамів двадцять сім гривень. Профі плюс. Кросівки жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір. Акційна ціна чотириста вісімдесят дев'ять. Кросівки чоловічі з сорокового по сорок п'ятий розмір шістсот шістдесят дев'ять. Мочалка на ручці п'ятдесят сім гривень. Тример два в одному сто сімдесят дев'ять. Блокнот на вісімдесят аркушів за дев'яносто гривень. М'який. Мультиметр цифровий сто п'ятнадцять гривень. Блокнот планер вісімдесят аркушів шістдесят шість гривень. Парасоля автоматична п'ятдесят три сантиметри за сто дев'яносто дев'ять. Ручки пиши стирай по сорок гривень. Лед-лампа настільна акумуляторна сто п'ятдесят дев'ять. Тримач для смартфона автомобільний магнітний шістдесят гривень. Кабель ю ес бі, мікро ю ес бі один метр довжиною вісімдесят гривень. Блокноти на спіральці по тридцять вісім. Набір наліпок за шістнадцять гривень. Книга із серії «Водні розмальовки» зі звичайними розмальовками вісім сторінок сорок гривень. Книга із серії «Халепи та перемоги» двісті п'ятдесят шість сторінок двісті дев'яносто дев'ять гривень. Книга із серії «Грайка-розвивайка» з наліпками вісім сторінок п'ятдесят три гривні. Іграшка дитяча машинка міні-пікап шістдесят. Іграшка Monster Gum. Крутий заміс сто гривень. Лизун антистрес ціна тридцять п'ять. Машинка за сімдесят гривень. Метал. Фігурка сюрприз колекційна Ю-Ю сто гривень. Книга із серії «Краща книга казок» сорок шість сторінок сто дев'ятнадцять гривень. Книга із серії «Корисні прописи» тридцять дві сторінки двадцять гривень. Набір розвиваючих магнітів. Ціна сто двадцять чотири гривні. Ладітой.
Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels три штуки двісті сорок дев'ять. Це весь анонс нової промгрупи. Зовсім скоро на полицях в А Т Б. До нових зустрічей!